Сьогодні для всіх по всіх областях України людям було страшно, але за Київ ми відчували себе більше в безпеці. Якщо подивитися, скільки ракет прилетіло по Україні і скільки збили наші П П О, чи не замало їх збили? Вважалося, що десять відсотків ми можемо покрити.
Без... Розумієте, в чому проблема? Коли такий нальот мас- масований, збивати важче набагато. Тобто, якщо вісім ракет прямує, то збити з них сім або всі вісім не, не так складно, хоча це складне військове завдання насправді. Ми просто звикли, що наше П П О справляється з цим. А коли вісімдесят три ракети в двох залпах, то це важко. То це називається перенасичення системи П П О. Тобто у нас же обмежена кількість П П О, як не крути. І одночасно вони не можуть обстрілювати сорок три воздушні цілі, повітряні цілі. Але ми збили, за попередніми даними, сорок три ракети з вісімдесяти трьох. Тобто, може, може навіть більше. Тобто це дані були до того, того, як вони запустили калібри по Україні. Може, ми збили частину калібрів. Но навіть за попередніми даними це п'ятдесят відсотків або більше. Для такого масованого нальоту це дуже-дуже багато. Але це не зменшує проблему наявності П П О, і саме тому президент звернувся. Перша його розмова була сьогодні про збільшення П П О. Він з Німеччиною говорив і з Францією.